Ну, саме жорстке у мене було, ну це можливо для Патрона історія, но хорошо.
Давай.
Філософія, все називають філософію. Окей. Значить, 2 роки підряд я вів для чуваків. Коротше, компанія якась маленька, типу 14-15 людей. І, значить, один рік я їм провів, і вроді, знаєш, теж по тому сценарію, що і ти, напевно, вів. Знаєш, по цьому всьому, значить, там все круто, все нормально.
Угу.
І я пам'ятаю, що ну воно, знаєш, просто йшло собі, типу, якось, і окей. І вони мені пишуть: ви у нас вели, типу, хочемо вас знову. Я такий: дуже дивно. А, і вони кажуть таку штуку. Я їм присилаю сценарій на підтвердження, і вони кажуть: а можна тільки от, бо перший стіл без оцього, а от щоб ви повністю імпровізували. Щоб ви, коротше, щоб ви такі, ми хочемо таку штуку, щоб ви хуїсосили наших співробітників, типа, щоб ви такі: а, що ти не робиш ніхуя, що ти за пост такий, давай, ну якось так по-смішному.
Угу.
І я такий: а можете мені приклад навести, як це по-смішному робити, як це, типа, що робити?
Угу.
І вони такі: ну нам, типа, ха-ха-ха. І я такий: ну окей, якось придумаємо. І я, коротше, собі, знаєш, там, от все це якось запланував, перший стіл веду, і все, ну, знаєш, ну, типу, я начебто, був даже заход в професіонального ведучого. Я такий: вау, вони, знаєш, все там таймінги соблюдены, а тепер гаряче, і гаряче появляється отут просто, а тепер стриптиз.
Угу.
Ну, коротше, все круто-круто. І я прям такий задоволений, там, ці перші 45 хвилин я провів, такий круто, все кльово, все мощно. І я, значить, теж виходжу на перекур з типами, і стоїть коло, прям всі співробітники, отут цей, значить, подруга, яка мене наймала, тут генеральний директор, і вони такі стоять, щось круто, круто, круто. І в якийсь момент чувак бере і отак от з кармана дістає прям такий томік філософії, прям отак от розкриває, він так розвертається, прям світок такий совій.
Угу.
І там, значить, Канта, Ніцше, ну декілька, значить, декілька томіків такої жорсткої німецької екзистенціальної дрочі, іменно лютої. І він, значить, дістає його і каже: давайте по кругу читати. І я стою, а круг на мені замикається так з двох сторін. І я думаю, ну я всю філософію, значить, дома буду читати.
Угу.
Я на роботі не займаюся філософією, пробачте. Якісь остатки професіоналізму, знаєш, там крупиці будуть.
Угу.
І, значить, і всі, отак от всі, значить, читають, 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 і доходить, значить, до жінки, яка мене наймала, і вона така каже: ну, філософія розвиває людину, треба почитати. І я думаю, ну, подождите, ну, жінка вона наймала, може вона HR, і там у неї будуть проблеми. І я повертаюся до генерального директора, і він такий: мужик, ну ти що, ну ми тут всі, значить, у нас філософський кружок, вообще, ти не бачиш? Ми тут, типу, значить, треба, якби, ну, просвітлятися. І я, значить, беру, починаю читати. І вроде, знаєш, так, ну, хорошо, да, вроде так, знаєш, хорошо читається, все нормально, передаю книгу. І в якийсь момент розумію, що я стою, і чуваки жартують в колі, а у мене починає, коротше, щось з увагою починає відбуватися, і я, коротше, перестаю розуміти контексти. Тобто хтось, наприклад, робить прикол, і такий ха, а я такий, а я щас не розумію, це, типу, оскорблення чи це прикол? І от на такому рівні, типу, я вообще не можу понять.
Ага.
Не те, що я навіть, знаєш, типу, мене я не розумію, а я такий, це може бути якийсь субтип, такий, ага, а я такий, це може бути якийсь жорсткий дойоб щас, так і просто супермилий прикол. І я вообще починаю розуміти, що, коротше, начебто соціальні зв'язки просто рушаться. І Кант такий: на, сука, понятно, прочитав, бля, моральний імператив.
Ага.
І воно просто от все починає розсипатися, і я такий: хорошо, хорошо, читайте далі, щас, секундочку. І я розумію потім, що це була якась алжирська розробка цієї філософії.
Треба Дар'ї Донцової якоїсь, знаєш, такої, трохи опуститися, да.
Щось просто, да. І я беру, да, Дар'ю Донцову свій сценарій, і я отак на нього дивлюсь, починаю читати, і я розумію, що я бачу букви, бачу слова, але вони не мають смисла.
Угу. Угу.
Я їх отак от, я читаю речення, і я не розумів, що відбулося, я його прочитав чи ні.
Угу.
Я дивлюся, я такий, та-та-та-та, і такий, і що? І я, знаєш, я ртом це проговорю, і такий, і не можу поняти, я це проговорив чи ні?
Екзистенційна криза именно произошла в момент.
Чувак, буквально, знаєш, да, як це, смерть, як це, коли, типа, rebirthing тільки народжуєшся, знаєш.
Ага.
І я прям буквально дивлюсь, і я такий думаю, що робити? Як я щас буду? Типу, я такий, ладно, окей, я такий, ладно, піду там щось водички помився, стою, і такий, ладно, може, щас почну говорити, все нормально. І, значить, вже пора починати, і я беру мікрофон, і я розумію, що я в мікрофон говорю тихіше, ніж люди, які просто шумлять, бо я такий: шановні пані та панове, зараз, значить, на другому столі я вам хочу сказати, що наша компанія дуже вдячна за те, що... А знаєш, а я всередині дрожу прям весь, мені піздець як страшно, і я тому що я нічого не розумію. І я такий, я хочу сказати, що, значить, от тут, і в якийсь момент я говорю, і такий, шановні пані та панове, колеги, наша компанія, і просто отак от по кругу починаю повторювати, і в якийсь момент я дивлюсь, і я думаю такий, ну, можливо, все нормально, можливо, все нормально, вони вже випили. І я дивлюсь на стіл, і розумію, що не все нормально, тому що типи, які тільки що курили з мене, так от, а потім такі... І вони ж такі... І просто всі в якийсь момент починають дивитися, як я не справляюсь.
О, це ужасно,
Ага.
І це не
напевно.
Жесть.
просто ужас, а це тільки начало, тому що я починаю потрапляти в цю яму безумія, і там в якийсь момент з'являється чорт, <laughs> який він просто, знаєш, я щось єлі-єлі, ну, збираю якісь крупіці. А він такий, так це отак чи отак? А я ж не розумію, це прикол чи ні, я не знаю, як його відбити. І я в якийсь момент кажу: Олег, не надо, пожалуйста, ти бачиш, ну, а ти ж знаєш, це уніження просто. Я таке кажу, знаєш, я стою в костюмі, я такий, Олег, пожалуйста, не надо, типу, ти бачиш, що мені погано.
Угу.
І він такий, ха-ха-ха! І я такий, чувак, що ти робиш? І я навіть не можу від нього відключитися, я просто такий, а. І я в якийсь момент, коротше, пробую якось з цим справитися, тільки в якихось, знаєш, ну, типу, коли я щось об'являю, там більш-менш нормально.
Жесть.
І в якийсь момент мені приходить геніальна, геніальна думка, геніальна мисль. Я такий, хорошо, я прям її озвучу в мікрофон. Я такий, я розумію, що все піздець, ну який. І потім оці обличчя, вони мені снилися прям. Мені декілька днів снилося, як люди такі.
Угу.
Типу, знаєш, типу, ти не справляєшся. І я прям пам'ятаю, що я такий: окей, добре, добре, хорошо, я бачу, що, значить, щось не так, щас. Стендап, да? Ви всі хотіли стендап. Щас буде стендап. І на яку тему хочете стендап? І я кажу, на яку тему? Я такий, можу любу тему розогнати, на яку тему? І я такий в голові, що ти говориш, дебіл? Ти щас навіть...
Це з пастки в пастку, ще одну, блядь,
Да, ти не
Да.
просто.
те, що свою щас не можеш згадати, яку ти щас розгониш?
Да, це тупо движення вниз.
А я себе просто в якийсь момент, я такий, і спій до дна, я такий, да.
Це коли жопою в мул так уже.
Я просто в ад, типу, стучусь, і сатана такий, рано, рано, ще ні.
Да.
Ну, я пам'ятаю ужас, який, знаєш, оці біти, які, от, типу, Ахіллес, знаєш, от якісь такі, які розповідав, ну, знаєш, 500 разів ти розповідаєш за життя, там 1000 разів.
Угу. Угу.
Я такий, добре, добре, спочатку свій матеріал, щас розкажу. І я такий, знаєш, я починаю розказувати якийсь кусок, говорю сетап, там, наприклад, такий, що у мене знайомий, і у нього є кличка Ахіллес. Я забуваю, що я сказав, який саме сетап до якого біта.
Угу.
І не можу абсолютно згадати, і починаю на рандом якесь продовження, і такий.
Угу.
І от поэтому 5 тисяч гривень коштує квартира, і ми в ній. А от знаєте, коли от йдеш, знаєш, і просто це якісь обривочні думки, наче хтось, знаєш, газету порвав і посклеював це все.
Угу.
І я бачу, як люди дивляться, і у них якийсь, хтось просто такий. І, знаєш, своїми справами займається, а хтось іменно дивиться і насолоджується цим страданням.
Угу.
І я, коротше, отак от все це проводжу, і потім у нас була імпровізація, і приїхав Макс і Коршак, і я прям пам'ятаю, що а там скажуть, вони кажуть, то, що там, поняв, там віранда, вона стеклянна вся, то ми виступаємо все ж таки, і там вона стеклянна. І я їм дзвоню, кажу, ребята, ви скоро будете, приїжджайте, пожалуйста. Ну, тут мені складно, я не справляюсь. Він такий, що там, жорсткий зал? Я такий, ну, як сказати? <laughs> Типа, ну, можна і так сказати. І вони кажуть, що вони зрозуміли, що щось не так, тому що теж вони приїжджають і бачать цю стеклянну прозрачну штуку, і як я стою, і в такий, знаєш, мені по позі видно, що я, знаєш, якийсь рак-отшельник без ракушки. Просто якась слізь така.
Ембріон, форма ембріона.
Да, оце. Да, із цього і кренг, чи цей лізун, із этого, знаєш, така.
Поза. Угу.
І вони заходять, да, і починають грати, і це вперше, коли я настільки просадив зал, що пацани залітають максимально бадьорі. І такі, давайте, щас, все, саме корпоративні формати, саме прості.
Угу.
І люди просто неподйомні. Я їх не те, що опустив, я їх опустив, придавив і зверху зацементував ще, знаєш, як капсула часу.
Жесть.
І, коротше, десь під кінець мені тільки стає якось ставати трошечки легше, і треба ж розраховуватися, треба ж, щоб мене розрахували.
Угу.
І слава Богу, ця жінка, яка мене розраховувала, вона так нахуялась, що вона така, все так хорошо було, ви такий молодець вообще, все хай в тому році, звісно, було, по-моєму, якось чуть краще, все, щось не так. І, знаєш, я поняв, що наскільки вона не міняє, така, ну, щось чуть-чуть було щось не так, та було якось чуть-чуть, чуть-чуть не то.
Да.
І я такий, ти...
Концовка смазана.
Да. І я такий, ти що, блядь, ти що вообще? І, значить, вона мене розраховує, і я вже, знаєш, я чуть-чуть прийшов в себе, і я починаю, <laughs> у мене появляється ця штука, таке, ну, треба якось, напевно, реабілітуватися в глазах людей, які збираються. І я щось підходжу і такий, знаєш, хочу якось проіронізувати себе. І я кажу, Ну що, я кажу, як вам в цьому, я кажу, який стендап був краще, в цьому, типу, році чи в минулому? І чувак такий, і в цьому році був хороший, і в минулому хороший. І я кажу, це якась, типу, суперіронія. І він такий, добре, що ти розумієш, да? <laughs> І я такий, і люди уходять, і я такий, я більше не буду ні до кого підходити вообще. І все. І я просто на тому таксі уїжджаю додому під одіяло і лежу, і думаю, я такий, більше ніколи в житті не читай нічого перед якимось відповідальним. Де, якщо ти щось ведеш, чувак, навіть буковку не дивись, буквально не відкривай, просто все, слова не для тебе. Отак, от. Оце от, да.
Фу, потужна історія.
Було що просто...
Потужна.